Я зараз знаходжусь у містечку Часів Яр, і позаду мене ви бачите лісосмугу, яка умовно відділяє землі е, цього невеличкого міста, яке під контролем української армії, від дороги, яка веде на Бахмут. Там зараз ведуться найзапекліші бої, і е, за інформацією станом на перше березня, найважливіше і найжахливіше, що може бути, в місті залишається близько вісімдесяти дітей. Розмовляючи з військовими, кожен з них е, вказує на те, що е, Бахмут лишатиметься українським і вони в жодному разі не здаватимуть позиції.
Бахмут — це Україна, Бахмут ніхто ніколи не візьме. То, що вони там питаються в кільці, то я думаю, дня три-чотири неділя виб'ємо їх звідти і все буде добре. Поїдемо на Москву.